Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія йому мати.
Колектив «Гердан» створений в 94-му році. І обрали таку назву «Гердан», тому що це є традиційна буковинська прикраса, яку в основному носили чоловіки. Ми наче хотіли стати окрасою Буковини, названий був таким чином наш колектив. Це саме є гердан, чоловіча прикраса, але також носять і жінки. Воно трошечки меншого формату, так, ну, як під розмір тіла жінки. Це є стрічковий гердан, його одягають на шийку. Зараз би на нього сказали чокер. Знаєте, по-модньому. <laughs> І також жіночі силянки різні є. У кожного обов'язково артиста, який виходить на сцену в складі нашого колективу, є така прикраса.
Пішли дівки по ягідки, молодиці по суниці, купала на Івана.
В Австрії, в Угорщині, в Румунії, в Польщі були цілі гастролі, тобто ми там могли на кілька тижнів їхати по різних містах Польщі. Словаччина. Раніше в мене було відчуття, що за кордоном це цінувалося навіть більше, ніж тут вдома. А тепер, на щастя, люди через такі жахливі події звернули увагу на своє рідне українське і самі почали його цінувати. У нас лишилася основа українських пісень і додалися окремим блоком, як вже Настя говорила, повстанські пісні. На жаль, історія циклічна в Україні, нічого не міняється. Як тоді проважали на війну проти москаля, так і зараз ми проважаємо наших хлопців на війну.
Набитим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину.
Серед нас немає професійних музикантів зовсім. Так як я вже казала, це всі хлопці і дівчата прийшли ще в дитячому, в підлітковому віці. Наразі це зовсім різні люди. Там, наприклад, тут Антон позаду, він у нас хірург, Паша працює в торгівлі, Пашко хімік, ще один, але ти ще вчишся, так? І не тільки вчишся, але інша таємниця. От Юля, ви вже з нею спілкувалися, вона трошки в творчості, трошки в бізнесі.
Це результат роботи соціальних мереж. Тобто зараз це нам спрощує трошки завдання, щоб про нас дізналися в соціальній мережі. Закидаємо, блогери про нас говорять, і відразу ми бачимо молоді обличчя, яких ми не знаємо. Це дуже тішить.
Христина Тимофійчук, Антон Романюк, Суспільне, Новини Чернівці.